Слава Україні, шановне товариство, шановні пані та панове. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. І сьогодні наша розмова у продовження тематики про сумських волонтерів, рубрика «Технології українського спротиву». У нас буде сьогодні чергова бесіда про початок активної фази військових дій на Сумщині. І сьогодні моя співрозмовниця, відома волонтерка, вона неодноразово переможеця конкурсу «Соціальний Оскар СумДУ». Будь ласка, знайомтеся, хоча я так думаю, що багато хто її знає. Ксенія Гриник, керівник першого сумського гуманітарного штабу. Слава Україні, пані Ксенія.
Героям слава!
Дякую, що зголосилися. Давно і багато людей просили, щоб ви прийшли і розповіли. Ну, до вас був Андрій Мішенін, керівник велоштабу. От, а сьогодні ви. Я думаю, що ім'я Ксенії Гриник якраз на початку активної фази багато людей дізналося, воно було на слуху у зв'язку з двома обставинами. Перше, це проблема з продуктами харчування, але друге, це медичні препарати, які раптом, раптом зникають, і літні люди, хворі люди починають відверто панікувати. І ось тоді поява Сумську, першого сумського гуманітарного штабу, сама ця поява цієї установи, такий потужна, потужне медіа супроводження цієї установи, транспарентність в роботі, відкритість, прозорість, простота, вона, ну, особисто мене вражала. Я залюбки спілкувався з вами у ділових, налагоджував ділові контакти і також співпрацював, допомагав людям. Ну, розкажіть, будь ласка, люди просять розказати, от з чого починалося, як ви утворили це.
Ну, ви знаєте, насправді людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. Ось так і в мене трапилося. Був телефонний дзвінок, який дав поштовх для того, щоб відкрився перший сумський гуманітарний штаб. На той час це було лише приміщення без назви, без команди, але достатньо було декілька днів для того, щоб з'явилася і назва, і команда. Ми знайомилися не, з, не відразу, багато людей для мене були просто відверті, добрі люди, але вже потім ми зрозуміли, що серед нас є і політичні особи, є і лікарі, є робітничі люди, ну всі, всі, хто був на той час у місті, вони прийшли і допомагали. двадцять шостого лютого двадцять другого року було відкриття. І ми зайшли в пусте приміщення, а вже за два дні воно було наповнене будь-чим. Це були і одяг, і продукти харчування, і кошти також вже надходили.
І ми змогли ось саме цю проблему, про яку ви вже сказали, ліки надавати людям. Нам дуже допомогли лікарі тим планом, що вони дзвонили в аптеки і просили людей відчиняти нам їх. І ми закуповували, були проблеми з проплатою, тому що на той час банки не працювали, термінали давали збій, але все ж таки. Хоча зараз я вже <laughs> знімаю ту верхівку кавової пінки за те, що був час, коли я мала знімати з власної картки кошти і розраховуватися готівкою, не маючи, можливо, десь ми мали чеки, десь не показує, за що саме ми розраховувалися, дуже великі були суми. Вже якщо підраховувати, то більше півтора мільйона гривень ми витратили на ліки для літніх людей, для родин, ну, які потребували на той час, тому що рівень тривоги в них підріс, і це, ну, в кого проблеми з серцем, в кого проблеми з щитовидною залозою, ось саме вони перші з'являли, приходили до нас, і, ну, якщо там інсулінозалежні люди були. Так от, вже зараз багато хто забув ті часи, і коли до мене приходять вже зі зверненням відзвітуватися за ті кошти, то виникають складнощі не тому, що ми якось неправильно робили. Просто, знову ж таки, скажу, що банки не працювали, було складно, ми діяли тут і зараз, як потрібно було, не враховуючи, можливо, якісь правила, не враховуючи документацію, але це тривало недовго, за тиждень ми вже включилися в основний процес і запрацювали як перший сумський гуманітарний штаб. Вже було все зафіксовано документально. В квітні місяці ми офіційно стали ще благодійним фондом, назву ми не змінювали. Ось. І наша команда, вона зростала. Якщо ми зараз подивимося журнал реєстрації, то там десь чотириста тридцять сім, ну, чотириста сорок волонтерів, які довготривалий час разом в команді робили добрі справи.
Ви знаєте, в цій студії часто говорили про <clears throat> ті дні, про сумчан у ті дні, про високий рівень організації. Ми побачили один одного, які ми люди, з яким, з яким серцем, з яким прагненням разом перемагати, здатністю до самоорганізації. Я хочу зробити вам комплімент. От я був там всередині вашого штабу, коли там отримував для людей, для своєї цільової групи продукти харчування. От я був вражений рівнем організації. От я чув вашу нараду виробничу, ну знаєте, на, на рівні таких світових корпорацій, що от все чітко, ну, функція розподілення, Це як бойовий лист в армії, що кожен зрозуміє, чим він буде займатися. Це ж також важливо. Люди, люди стоять за штабом, тобто він ще не відкрився, це якраз нарада перед відкриттям. І я розумію, що там, там велика кількість людей, але в мене була повна впевненість, що всі люди отримують те, за чим вони приходять. Як вам це вдалося? Все ж таки прийшли люди, ну, незнайомі для вас. Як вам вдалося їх організувати?
Дійсно, ну, важливо знайти ту людину, яка вміє це робити. Нам пощастило, до штабу на третій день існування прийшов Андрій Логвін, який мав вже певні навички, раніше він учасник бойових дій, і свої ті, мабуть, навики, які він отримав під час воєнних своїх служіння, так, він переклав на штаб. І це була правильна комунікація, люди слухали його, потім вже нас двох слухали. І, напевно, ну, людям потрібно це було пробудитися, зрозуміти, яку саме функцію вони виконують. Тому що навіть я зараз, якщо пригадати перший тиждень, наче мене там і не було. Все було в такому десь хаосі. Все, що я впевнено знаю, що я зробила, це вставила ключ в двері і відкрила цей штаб. А потім люди були різновікові. Вони підказували мені, що треба робити. Вони телефонували своїм знайомим, які бачили, що тут якась не, ну, щось треба допрацювати, і тому вони заохочували людей ай ті-професії для того, щоб розробляти бланки, робити якісь таблиці для певного, ем, ну, щоб ми могли контролювати, що ми видаємо, так? Тому дякувати Богу, що знайшлись ті самі люди. Були і вчителі, були і потужні чоловіки, які фізично працювали, і зараз вони працюють. Тож.
Да, тоді було дуже важко зосередитися на роботі, оскільки те, що відбувалося, і, напевно, ворог на це розраховував, що ось ці удари, плюс інформаційна війна, вона призведе до того, що буде хаос, паніка, фобії, і люди просто почнуть покидати міст, місто, ну, так, без, без якоїсь системи.
Угу.
І працювати тоді було <clears throat> важко, але, ви знаєте, на мій погляд, я не знаю, яка ваша точка зору, а тоді, можливо, це був і ефективний вихід, щоб людей відволікти від того, що відбувається навколо.
От я тоді, ну, і, і закликав своїх людей, які були пов'язані зі мною, закликав займатися. Війною треба займатися. Волонтеріть, допомагайте, подивіться, хто навколо, хто потребує допомоги. Допомагайте Збройним силам. І от вступайте в зносини з гуманітарним штабом. Я ще раз повторю, саме поява ваша, вона мала велике значення. Люди зрозуміли, ми не одні, про нас піклуються. Є штаб, штаб в центрі, ми знаємо, де він. Там люди, там наші люди. Я там отримую допомогу. Принаймні я буду нагодований, принаймні мені там ліки дадуть. І це, на мій погляд, мало просто колосальне значення. І те, що ви поширювали вашу діяльність в соціальних мережах, це також важливо було. Всі, я знаю, що всі звернення були оброблені, і певний результат був. Там рівень там, відсотків виконання, то друга, ну, в принципі, я, я не чув незадоволених людей. Ну, тому тут, тут можна тільки, я так думаю, що ці технології описувати. У нас є прецедент, провела штаб, вже написана курсова робота. Я думаю, що і про Сумський гуманітарний штаб треба зафіксувати це в курсовій роботі, у дипломній роботі. От наш також ефір. Це треба досвід поширювати.
Ну, щодо прихистка, як перший Сумський гуманітарний штаб, як прихисток, сто відсотків ви праві. Чому? Тому що ми працювали до шістнадцятої години, потім вже був комен-, була комендантська година, більше ми не могли. Але люди до шістнадцятої години відчували себе і потрібними, їм ніколи було дивитися в телефони і взагалі розуміти, що відбувається, вони жили тут і зараз. Дякуючи нашим ресторанам, це там рідне місто, Ла Спеція, вони годували наших волонтерів і годували блокпости в той час, коли ми ще не налагодили систему харчування Д Ф Т Г. Тобто люди, не мо-, не, не потрібно їм було думати, що їм сьогодні поїсти чи приготувати. Поки вони працювали, їсти ще хотілося. Коли вони приходили додому, вже нічого їм не хотілося, але потрібно було фізичний стан свій якось тримати в тонусі, так? Ось. І вони казали, що ми чекаємо того ранку, шостої години ранку, коли можна прийти знову до штабу, бо вдома знаходитися, ну, було важко. Багато хто відпустив своїх рідних, і вони поїхали за кордон. Така ж ситуація була і в мене. І для мене це <clears throat> досить трагічна ситуація, коли потрібно казати неправду своїм дітям, своєму п'ятирічному сину, саджаючи його в автобус, казати: я сяду наступним і приїду до тебе. Побачимося ми чи ні, ніхто не знав. Йому було важко в тому сенсі, що поряд з ним їдуть його брати, їх мати, їх батько, і він каже: мам, а чого ж ти не їдеш? Мама ж Міші їде, а ти?
Ем, ну, я не могла поїхати, по-перше, ну, була вже справа, так, яку не можна було полишати, були кошти не мої, які були на моїх рахунках. Так? Та й взагалі, я раніше вважала себе дуже такою несміливою, слабкою людиною. Я вважала, що якщо так трапиться, я перша буду біжати. Але я побігла не в ту сторону, <laughs> в сторону штабу. Ну, що вже відбулося, то відбулося. Зараз ми всі поруч, і діти, і родини. Але на той час ем, нам не хотілося дійсно повертатися в свої домівки, нам краще було якомога більше працювати. У нас таке чудове приміщення склалося, ем, також випадково, але все ж таки, що там було і багато поверхів, багато кімнат. Там ми зробили і приміщення, де тимчасове перебування у нас, не якщо щось буде відбуватися, так, ракета чи ще щось. Ми мали все. І дуже гарно територіально ми знаходимося. Тому також дякувати Всесвіту, що допоміг нам в цьому. Так, люди збиралися у дуже великій кількості, і ми вчилися приймати їх. Було спочатку там сто людей, але бувало, коли ми проголошували, що зараз буде видача, і було і до трьох тисяч людей, які стояли вже. Це наша історія, це наш досвід.
Да, от ви говорили, що там додому не хотіли повертатися. А ну, я ж про це і говорив. Коли ти зосереджуєшся на те, що відбувається навколо, і а, ти є свідком паніки, фобії інших людей, і не одного, в тому числі, числі близьких родичів. От нам страшно, що буде. Ну, звідки ти знаєш, що буде? Тому, як і ви, і я, і ну, ви визнали, і я визнав. Я казав, що все буде нормально, що в місто не зайдуть, місто – це фортеця, все зі мною буде чудово. От, е- <laughs> хоча впевненості не було взагалі жодної. Ну, звідки ми знали, що так, правильно? А інформація була настільки контроверсійна. І мені, як і вам, і як вашим колегам по гуманітарному штабу, значно легше було займатися війною. От ти зосереджуєшся на конкретних кейсах, і ти якось, ну, знаходишся в робочому нормальному стані. І от, до речі, от, от ця фраза «працюємо двадцять чотири на сім». Я відразу був проти, бо я, ну, дещо знаю про фізіологію мислення, про людське там тіло, про людський мозок. Без, без харчування, без відпочинку, в принципі, ти неефективний. Через три дня якби ти зітрешся. Тому це також важливо. Тобто навантажити себе настільки сильно, щоб дійсно втомитися, по, поїсти та, та відіспатися. Це було важливо.
Так, ну, наша діяльність на Воскресенській, вона не обмежувалася лише цією адресою. В нашій команді є також чудова людина, я сподіваюся, він прийде до вас у студію, Олег Миколайович Резнік. І він взяв на себе більш важкий чоловічий фронт робіт, це область, це відвантаження вагонів, це пакувальна система. Зараз ми можемо говорити, що по області десь триста п'ятдесят тисяч осіб отримали продуктову допомогу. І цим ми пишаємося разом.
Ну так, тим більше, що <clears throat> от, <clears throat> коли люди... Я не думаю, що там вони відчували голод як такий, вони відчували паніку. Паніку у зв'язку з тим, що не буде продуктів.
Так,
Це базовий інстинкт, він написаний в літературі. То людина впадає в фобію. Фобія – це некерований страх. От, коли вона відчуває, що з цим щось може бути зле. І а, те, що вона відчуває, що тобі допоможуть, ти ну, ну, не, не бійся, ти будеш нагодований, це, це важливо. Я не, я не кажу про ліки. У мене такі були звернення, що от людина звертається, я розумію, якщо зараз їй не поможуть, вона помре. І от потім мені треба з цим жити якось. Тобто я, я не зробив, я не допоміг, ну, людина померла, через тебе померла. От що ти скажеш апостолу Петру, там, на, у, коли помреш? Да? От, ну, для мене це важливо. От, слава Богу, що ви були. Принаймні там, ну, можливо, якісь були складнощі, ну, я усвідомлював, ну, я розумів і передавав це родичам, як це питання зараз можливо вирішити. Вони вирішували. Тому ліки – це взагалі окремий кейс. То продукти призводили до фобії, панік, а відсутність ліків, ну, нема ліків, ти помираєш, правильно?
звичайно. Ну, а в селищах, так, по-перше, багато хто виїжджав, і це паніка, не всі могли так виїхати, а тут до них при, ну, приїздять люди, і це вже якесь свято для них, що хтось приїхав, не побоявся, це по-перше. Також дуже важлива допомога – це підгузки літнім людям, яких полишили.
Mm.
На жаль, багато людей залишилося самотніми, і е, так виходить в нас, що самотньою людиною вважається, якщо вона не має е, близьких родичів, так? Споріднених по крові. Якщо е, родичі все ж таки є, але вони поїхали до Польщі, наприклад, то ти вже не самотній, за фактом. Е, І допомогу, ну, не можуть вони отримати на офіційному рівні. Це питання вже родини, чому вони так поставилися, так, до свого близького. То треба було їхати також із цим питанням.
На жаль, зараз ця проблема досконало не вирішена, і якщо є такі фонди і можливості, щоб надавали гуманітарну допомогу засобами гігієни, вона дуже актуальна. Якщо голоду в нас зараз, слава Богу, немає, літо було таке, що і вродило, так? Овочі є, тож з цим напрямком важко ще.
А, от ви знаєте, от ви торкнулися такого питання болючого для мене. А, я допомагав деяким літнім людям, і у всіх цих літніх людей, людей конфлікти з родичами. Навіть і діти є, навіть і чоловік є. Но вона одна, це бабуся. Я там, ну, мені важко судити, там, хто там правий, хто винний. Я бачу факт. Вона одна. Вона, ну, вважала, що вона пристосувалася до життя, що нічого їй не треба. Така вийшло, що ліків нема. От що робити?
Мгм.
Розумієте? Ну, тому це така справа. Напевне, останнє питання. Чим зараз займається Сумський гуманітарний штаб, чим він живе? Розкажіть, яку він допомогу отримує, що з себе являє колектив Сумського гуманітарного штабу.
Зараз це команда з тридцяти — тридцяти п'яти людей. Ми розуміємо, що вже не варто створювати великі черги, робити великі видачі. Треба вже людей налаштовувати для, на те, що можна працювати, є робочі місця, потрібно повертатися до нормального життя. Так, в умовах війни, але все ж таки більшість людей повернулася, то наше зараз завдання вже думати наперед, що буде після перемоги, кого треба буде ем, підтримувати, що відновлювати. Ми співпрацюємо з деякими великими міжнародними фондами, це грошова допомога, оформлення, це допомога предметами, які допоможуть у відбудові осель. Тож на майбутнє, все ж таки ми дивимося в майбутнє і хочемо направити свою роботу на відбудову. І це буде не тільки місто Суми, це буде і область. Також, так як я волонтер, більше допомоги дітям, моє серце схильне до дітей, хочеться робити акцент на тих родинах, чий рівень, рівень життя погіршився ще. Він був низьким, але він став ще нижче. Тобто підтримувати дітей емоційно, створювати для них майстер-класи та свята, підтримувати їх якимось солодощами або акцентувати увагу, чи все в них добро, добре в технічному плані, чи можуть вони займатися, навчатися, і це дуже важливо. Як у цих родин, чи повна зараз ця родина, чи воюють їх татусі, чи взагалі живі вони, так? Як мати на той час живе. Тобто більше входимо в соціальний розвиток, в проблематику і Будемо ну, набивати <laughs> свої якісь шишечки для того, щоб писати гранти. Так, не всі ми зможемо виграти, але той, який чекає на нас, ми все ж таки цю вершину поборемо і будемо продовжувати займатися. Перший Сумський гуманітарний штаб як фонд, він існує і буде продовжувати своє існування, тому що це вже стало нашою справою і нам подобається, що, що <laughs> основне, це робити. Команда сформована, і я дуже всім вдячна. Це люди з великої букви.
Ви знаєте, я би хотів от і сказати товариству. У свідомості людей чомусь вважається, що після нашої перемоги відразу почнеться рай. Якесь таке щасливе життя. З економікою в Україні, відверто кажучи, зле. сорок відсотків падіння В В П, дві третини грошей, які тут, це гроші не українські, треба віддавати собі звіт. От у цьому і розуміти, що стають важливі завдання побудови економіки нового типу, структур нового типу. І я абсолютно впевнений, що діяльність гуманітарного штабу, вона необхідна, оскільки категорії незахищені залишаться. Більш того, вони, напевно, і збільшаться. Багато людей, на жаль, загинуло, залишаються сім'ї. І оця біль, оце страждання, ці проблеми, вони все рівно будуть, ну, набудуть перманентних ознак, вони будуть постійно. Навіть після перемоги, навіть після виходу на кордони дев'яносто першого року. Тому це чудово, що ви існуєте. Бажаємо вам подальших успіхів і якби являти світу і нам, науковцям, просто зразки ефективних технологій організації надання гуманітарної допомоги. Дякую, що були. Приходьте ще. Шановне товариство, це була розмова Ксенії Гриник, керівником Сумського, першого сумського гуманітарного штабу. Говорили про початок активної фази війни, про діяльність штабу в ті часи і що собою являє Сумський гуманітарний штаб наразі. Сподіваємося, що вам було цікаво. Ставте вподобайки, коментуйте наше відео задля поширення цієї благородної справи серед людей. До побачення.